Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з мовлення дитини. А щоб дізнатись, хто до нас сьогодні завітав на заняття, відгадайте загадку. В різних я казках буваю і пригод багато маю. Де ведмеді, там і ваша подружка маленька Маша. Малята, ми сьогодні разом із Машею вивчимо нову букву та звук. Усі пам'ятають, що букви ми можемо прочитати і написати, а звук ми не бачимо, ми його лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ви уважно послухайте та повторіть, як я. Р. Повторіть іще раз. Р. Звук Р приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко Р. Погляньте на екран та запам'ятайте. Ось так пишеться буква Р. Малята, Маша підготувала для нас цікаве завдання. Погляньте на зображення та порахуйте усі букви Р. Скільки нарахували? Молодці, правильно, дев'ять. Звук Р на письмі ми будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А ось наступне завдання від Маші. Я буду називати різні звуки, а ви слухайте уважно та плесніть в долоньки, коли почуєте звук Р. Слухайте. А, Р, І, М, Р, О, Р, У, Л, Р, С, Е, Р. Молодці. Звук Р ми дуже часто чуємо в словах. Послухайте. Ромашка, ручка, риба, рукавиці. Повтори ці слова. Але звук Р може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. І Маша підготувала для нас гру. Я називатиму слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де сховався звук Р. Починаємо грати. Рак. Де сховався звук Р? Так, на початку слова.
Корона. А тепер де заховався звук Р? Так, всередині слова. Помідор. А тепер де звук? Так, в кінці слова. Молодці. А ось і наступне завдання від Маші. Зробіть звуковий аналіз слова корона. Перший звук К. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний О. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Р. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Далі звук О. Голосний. Кружечком. Наступний звук Н. Приголосний, твердий, рисочкою. І останній звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Давайте поділимо слово корона на склади. Ко, ро, на. Скільки нарахували? Так, правильно, три склади. Поставимо наголос. Давайте покличемо. Корона. Наголошений другий склад. Позначимо. Молодці, малята. І на завершення Маша пропонує нам прочитати склади. Будьте уважні та повторюйте за мною. Ар, ор, ур, ер, ир, ір, ра, ро, ру, ре, ри, рі, рар, рор, рур, рер, рир, рір. Молодці! А тепер послухайте та вивчіть чистомовку.
Ір, ір, Іра п'є кефір. Бро, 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 охороняє пес добро. Ор, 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 росте мухомор. Ер, ер, сміливий офіцер. Ар, ар, виходить білий пар.
Молодці, діти! Виконали усі завдання. Та Маші уже час вирушати додому, а наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!